Ми в U-WIN зібрали два комплекта для надання домедичної допомоги з найякісніших складових. Перший комплект MARCH, другий комплект IFAK за рекомендаціями Міністерства оборони. Перший комплект максимально компактний і поміщається в усі наші аптечні підсумки. В ньому є турнікет КАТ 7 генерації, оклюзійні наліпки комплект, гемостатичний бинт, голка декомпресійна, назофарингеальна трубка, ізраїльський бандаж, армований скотч, термоковдра, ножиці, перманентний маркер, два комплекти рукавичок, картка пораненого, контейнер під пігулки та захисний щиток на око. Другий комплект ми склали згідно з рекомендаціями Міністерства оборони. Тут вже немає декомпресійної голки і назофарингеальної трубки, але є більше перев'язочних матеріалів. Комплект включає турнікет КАТ 7-го покоління, оклюзійну наліпку, два гемостатичних бинта, два стерильних бинта для тампонади, ізраїльський бандаж, термоковдра, ножиці, перманентний маркер, два комплекта рукавиць, картка пораненого, контейнер для зберігання пігулок, армований скотч та захисний щиток на око. Цей комплект трошки об'ємніший. Він поміщається в аптечний тунельний підсумок серії Pro. Він поміщається в аптечний підсумок серії Base, але він не поміститься в аптечний підсумок на inline серії Agile. Цей підсумок розрахований під комплект MARCH. Зверніть увагу, що обидва комплекти містять по одному турнікету, які призначені для зберігання ззовні на підсумку. В кожному підсумку є спеціальна резинка, під котру ви можете покласти ваш турнікет. Але обов'язково подбайте про 2-3 додаткових турнікети і розташуйте їх так, щоб у вас був до них легкий доступ будь-якою рукою. Будьте здорові і бережіть себе!